Достойно є, якого істину бларити тя Богородицу, пресноблаженною і пренепорочною, і Матір Бога нашого чеснейшою гербім і славнішою без сравнення с Серафим. Без искления Бога, Родшою, сущою Богородицу тя величаєм. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віков. Амінь. Господи, помилуй нас, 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 Господи, помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісно, і во віки віков. Амінь.